Того року ми вже були заборонені, бо почалися вже арешти. Значить, не друкували, ну і три чорти, зате я не займалася соціалізмом. Як ви думаєте, на вас, якби зараз була Леся Українка і Шевченко, вони поводили себе так у село? Вони протесували проти радянської влади. Я кажу, її би давно посадили. А потім він пішов ще далі і написав Дихаю Леніним і підходить. Я кажу, Ну, фукни на мене. І все. І він вже дружив з павличком, а зо мною ні. Тичина був геніальним поетом в mm -hmm. періоду замість сонетів та октав. А я написала чорне шо, що, що зміїли ріки повноводи. Їх, їх убили, розумієте? Їх Сергій убивали так, як не снилось ніякому наступному поколінню, в тому числі нашому. Mm -hmm. А треба ставити себе на місце Дзюби. Дзюби ж була страшна ситуація. Посеред хати, а це ж після обшуку, це ж такий обшук був. Сто, стоїть. Колясок, колесо, дитя. І uh шипочкою -huh. вгору спить маленька ленка. Я подивилася цю дитину, думаю, боже ти мій, що ці люди повинні пережити зараз? Ці молоді поети, які зараз є, я тільки молюсь, щоб вони вижили. А з того тінедже, той тінейж зараз той воює. Так, так і є. Воює. От, в цьому я абсолютно переконана. Так я написала три строки приєднання. Uh -huh. Чукреє, як накинувся на мене. І що написала? А що таке? Це було вос'єднання. Я кажу, восеєднання це дифузія, збовтали, збовутали в одній кольбі. Та й все, та й нема. Ні одної, ні другої нації. Та ж ні, де російська нація. Вона ж розтанула в усіх народах. Ні одно хамство своє прищепило всім. Слафан Прокопович навіть Петру І підкинув ідеї, які, от яких ми зараз задихаємося. Та ми їм, українці, побудували імперію. Ми її, значить, і Дивіться, пішло, так. Ну, Я зараз дописую книжку, де угу. про це. У мене просто аргументація. Причому я цю книжку написала спокійно, ніде не зірвалася, бо не можна зриватися, треба спокійно це робити. Хахлів нема є нація, справжня нація. І в Європі, по-моєму, зараз це відчули. Ми з 65-го року ми вже були заборонені, бо почалися вже арешти. Значить, не друкували, ну і три чорти. Зате я не займалася соціалізмом.